Уже гудить. І тут поруч. Він все, впав.
Після першого влучання російського безпілотника, яке прийшлося на будівлю, де розташований економічний факультет, служби, що працювали на місці, та цивільні люди прийшли в кав'ярню, розташовану поруч, щоб сховатися від повторної загрози. Після цього пролунав повторний вибух.
Наразі постраждалих п'ятеро осіб. Е, Всі з легкими різаними ранами від уламків скла з різної локалізації. Транспортовані всі до лікар... ну, до лікарняних закладів.
Баба отам упала під деревом, на силу встала.
Та, ну добре, допо- допоміг, допоміг чоловік.
Ну страшно, страшно. Коли вже той Путін успокоїться, йому вже паразиту треба.
Допоміг. Ніколи, як тільки вже на той світ відправив.